Із першого лютого українські банки запровадять нові обмеження на карткові перекази. Як повідомляє Нацбанк, нововведення стосується тих, хто не має документально підтверджених доходів. Усі клієнти банків будуть розділені на три категорії ризику. Для високого рівня ризику максимальна сума переказів на місяць становитиме до п'ятдесяти тисяч гривень. Для середнього та низького рівнів ліміт до ста п'ятдесяти тисяч. Ці обмеження поширюватимуться на операції переказів за реквізитами айбан. За наявності документально підтверджених доходів можна буде переказувати кошти і в більшому розмірі. Зараз ми ці нововведення обговоримо із Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Пане Іване, добрий ранок.
Добрий ранок, пане Максиме, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, поясніть, будь ласка, що за зони ризику, кого торкнуться обмеження і навіщо банки їх вводять?
Ну, слід зазначити, що ще в жовтні Україна почала, як то кажуть, застосовувати певні рекомендації, які існують в Європейському Союзі. Тобто це відбувається, скажімо так, євроінтеграція України у фінансовій сфері, де є певні вимоги до фінансового моніторингу стосовно того, що державні фінансові установи повинні контролювати цю сферу, щоб не було, скажімо так, несанкціонованих певних переказів, які б виявляли тіньові доходи громадян. Коли ми кажемо про те, що ось запроваджуються ці категорії, це насамперед робиться для того, щоб розуміти, хто і скільки переказує грошей, і не допускати ситуації, верніше мінімізувати використання ситуації, коли люди, які офіційно мають, наприклад, дохід, ну давайте візьмемо там двадцять тисяч гривень на місяць, от якщо такі люди переказують на місяць суми понад п'ятдесят тисяч гривень, це вже може викликати певні запитання, адже ми повинні розуміти, що перебуваємо зараз у стані повномасштабної війни, і Російська Федерація в тому числі купує окремих несвідомих громадян України для того, щоб вони там підпалювали автівки військовим і робили інші речі, які будуть підривати обороноздатність країни, і, безумовно, за це прораховують гроші. І, власне, для того, щоб відслідкувати цей сам, ці процеси, повторюсь, мінімізувати їх використання, бо, на жаль, повністю не вдасться це викорінити, тим не менш, якщо державні банки і будь-які банки України будуть розуміти, що ця людина згідно своїх рівня своїх доходів, вона не може відправляти суми від, якщо ми кажемо про найбільш ризикові категорії, тобто п'ятдесят тисяч гривень і більше, то відповідно це повинно блокуватись і тим самим не допускати можливості купівлі цих громадян України.
А волонтери чи не потраплять в зону ризику е, через ці обмеження?
Я розумію, що як і в жовтні, так і зараз виникає питання щодо волонтерів, але, знаєте, Національний банк України в своєму роз'ясненні щодо оцих нововведень, він зазначив, що вони, нагадую, ґрунтуються на меморандумі, підписаному між Національним банком та провідними банками України, і там серед іншого є така фраза, що не підпадатимуть під ці обмеження волонтери, ідентифіковані надавачем платіжних послуг згідно з вимогами постанови Національного банку України номер вісімнадцять від якраз двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто в перший день повномасштабної війни, Національний банк України своєю постановою, як то кажуть, підготував певний список волонтерів, раніше вимоги, за якими люди будуть ідентифіковані волонтерами, і тому люди, які, як то кажуть, не випадкові в сфері волонтерства, а ті, що давно займаються цим питанням, вони не будуть підпадати під ці обмеження. Це дуже важливо, тому що ми бачимо, як в медійному просторі постійно наголошують, що ой, як би волонтерів не обмежити, ось, будь ласка, Національний банк подбав, подбав про це.
Пане Іване, а яким взагалі може бути відсоток ризикованих клієнтів банків, якщо ми говоримо про них і, скажімо, що заважає їм, у людям, які приховують свої статки, переходити на криптовалюту?
Знаєте, безумовно, є певний ризик, і колишній заступник голови Національного банку України пан Олександр Савченко зазначив, що тут може бути або крок назад громадян України, тобто більше використання готівки, або навпаки крок вперед, тобто використання криптовалют для того, щоб уникнути цих обмежень. Цей ризик, безумовно, присутній, але, скажімо так, далеко не всі <laughs> ризикнуть займатися саме криптовалютами. Що стосується готівки, ну, тут більша вірогідність, тим не менш, все одно у нас світ змінюється і все ж таки люди вже не так часто використовують готівку, як раніше, тому що дійсно всі більш звикли до саме банківських переказів. Але тому ця, цей ризик він присутній, але я б його не сказав би, що він такий вже великий. Тим не менш, ось те, що я бачу в цих кроках ен бе у, це, як я казав, і спроба протидіяти спід, спробам підкупу наших громадян, і, до речі, контроль за тіньовою економікою. Вона повинна обмежити їх, тому що все ж таки люди, які мають доходи, офіційні доходи на низькому рівні, вони навряд чи можуть переказувати великі суми грошей. І якщо вони це роблять, це, як то кажуть, сигнал для податкової, що ці люди явно щось приховують в своїх доходах.
Дякую вам, що відповіли на мої запитання. Вам вдалого тихого дня. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був зі мною на зв'язку.